Благослови вас Боже на все святе і Боже, іконою Параманної Матері Божої, особливо наших воїнів, козаків, захисників, усіх тих, які є за них, які як змогли, помогли їм. І дай Боже скоріше нашої перемоги. Ця пісня для наснаги вам і всім Божим людям.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! В неділю святу 16 липня 2023 року вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська у 1967 фільмі «Поклик Христа і УПА». Долучаємо наші молитви в цей день до служб Божих УГКЦ, ПЦУ, Римо-католиків.
Беремо до прощ на горі Кармель та в Зарваниці.
За всі малі наміри, а головне за наш спільний великий намір, скорішу перемогу України з Богом, яка буде у часі, коли буде сонячне воскресіння наших героїв. І Україну неньку очолить Тарас Григорович Шевченко. За це є давні передання, за це треба говорити, за це треба молитися. І, окрім того, робити праведні справи, щоб люди повірили у ці передання. І, звісно, найбільше,
Окрім молитви, треба робити праведні справи, бо молитва без праведних справ мертва, як казав Ісус, і наша молитва особливо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за їхніх рідних, близьких.
біженців наших, людей в діаспорі, друзів наших дорогих з інших націй, з інших вір, за те, щоб було все те, що просить Пречиста Божа Мати, якої сьогодні особливе свято Параманної або Скапулярної Матінки Божої. Погугліть, що то означає, дорогі мої. Та розповідь трошки така величенька, але дуже цікава для побожних людей. І в коментарі є особлива молитва і розповідь саме за параман, за скапулярій, за силу вервиці, на якій є зображення Матінки Божої саме параманної. Пам'ятайте це, що хто не має з вас параману, але хто має вервицю, то вервиця в рази має сильнішу силу, ніж параман. В цей час особливо потрібно вірити у силу Божих ікон, у силу параману, власне, силу вервиці, силу Хреста Господнього. І я в черговий раз нагадую вам, що у нас в Франківську є особливо чудотворні хрести, на яких Бог і Божа Мати визначили, що на них найбільше благодаті зі всієї України. Чому саме тут? Тому що біля Франківська має стати 7 кілометрів на захід від Франківська, в бік села Степана Бандери, за моїм рідним селом Загвіздя, має зійти золоте Боже місто, Новий Єрусалим, 12-кілометрове, шириною, довжиною, висотою, описане в 21 главі Откровення Івана Богослова. Почитайте, будь ласка, дорогі мої, ростіть у вірі, ростіть у любові до Бога, до Богородиці і до України. Сьогодні особливе свято є також для нас, українців, тому що 16 липня 1990 року я, до речі, очолював
Той доленосний час, як голова Івано-Франківського руху, депутат обласної міської ради, наших патріотів, рухівців, які їхали тоді до Києва.
Верховної Ради УРСР, тоді вона називалась, і ми вимагали прийняття декларації про суверенітет державної України, про ті напрями, що ми маємо право вийти з Совєтського Союзу, ми маємо право бути окремою державою. І через рік, ви знаєте, ця декларація, яка була прийнята 16 липня 90 року, переросла в Акт Незалежності України. У 24 серпня, щоб Україна наша була мирна, добра, християнська, козацька держава, щоб у нас був стяг, наш добрий, синє небо, жовте поле, пшеничне родило, і щоби наша земля єднала Божих людей, які дружні до нас, різних націй, різних вір, але, звісно, щоб в Україні запанували наші українці, ті, які з доброго козацького роду, ті, які із тих, які страждали і боролись за щастя, волю нашого народу. Хай так буде, дорогі люди. Прошу подивитись відео мої попередні, особливо ті, які мають багато переглядів. Вони, ймовірно, найбільш цікаві і там більше лайків.
Дякую вам за підписку, за множення відео. І вірте у те, що неминуче переможе правда і добро, неминуче у ті найстрашніші дні, які ще попереду будуть, пам'ятайте те, це говорить Божа Мати, що попереду найстрашніші дні. Це не будуть роки, це, ми сподіваємось, не будуть місяці, ми думаємо, що це будуть тижні, і саме в тих тижнях цього літа прибуде Бог сонячно, гарно, з воскреслими нашими героями святими. В тілах нових, вічно молодих повернуться вони і за Божим благословенням на віки вічні нашим гетьманом, королем, президентом, при всенародній підтримці тих, які дійсно справжні патріоти, справжні українці, нашу державу очолить найславніший з українців, який був, портрети якого поруч з іконами ми маємо, якого особливо прославляємо, особливо слова його, заповіт пам'ятаємо, Тарас Григорович Шевченко. Будьте вірні заповітам нашого єдиного Пресвятого Синьооко Русого Бога, наших нескорених героїв з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою, і вірте у нашу щасливу майбутню переможну козацьку еру. Дай Боже, щоб це сталося скоріше, дай Боже, щоб це сталося до кінця літа чи до свята УПА, щоб Україна наша була міцна, вічна, нескорена, свята і щаслива. З Богом і Богородицею.
Віки вічні, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. І як завжди, в кожному дні щирою молитвою подяки та вірою у воскресіння наших героїв згадаймо тих, хто віддав життя, щоб ми були живі, щоб ми були більш патріотичні, більш побожні та вірили в неминуче сонячне воскресіння наших героїв з Богородицею, з Богом і нашу перемогу. Згадаємо тих, хто віддав життя саме 16 липня в різні роки війни. З 2014 по 2022 рік бачимо їхнє обличчя, які віримо, що більшість з них є вже в Бога святі, а хто ще в чистилищі, і ці воїни дорогі, і інші, що загинули в різні дні, в різні роки, особливо з 2023 року. Хай Бог пом'яне їх, хай прийме до своїх святих, хай здійсниться скоріше слово Пречистої Богородиці, яка обіцяє випросити у Бога повернення 77 тисяч наших воїнів в тілах нових, вічно молодих, які будуть виглядати віком до 30 років, разом з іншими героями Бога за нашу перемогу над Антихристом Путіном та іншими гадами зла. Щирі співчуття рідним, близьким нашим героям. Найкраще побажання і віри, надії та любові.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Що стоїть за зеленим хамством на саміті НАТО? Версія цілком імовірна, пише Леся Поруцька-Сакович з посиланням на відео Юрія Швеця, розвідника, який наразі знаходиться в США. Вони прокралися згідно з офіційними даними, що йдуть з України, і стали відомі на Заході за перші місяці минулого року із західної військової допомоги вкрадено по лінії Міністерства оборони, що його формально очолює Резніков, виведено в офшори близько 36 мільярдів гривень. Це 1 мільярд доларів, поки безповоротно у перші місяці війни. Що таке 1 мільярд доларів? Я вже казав, це дві ескадрильї F-16. Додамо сюди епізод із золотими яйцями та іншими продуктами, на яких, за підрахунками українських журналістів-розслідувачів, причетні чиновники наварили ще 400 мільйонів доларів. А також додамо 400 мільйонів доларів, що їх, як писали американські джерела з посиланням на ЦРУ, влада зробила на таємних операціях із російським дизелем. 400 мільйонів та 400 мільйонів – це 800 мільйонів, тобто ще дві ескадрильї. Коротше кажучи, 4 ескадрильї F-16 застрягли в офшорах. Ось із цим і приїхав директор ЦРУ нещодавно до Києва вперше з аналогічними питаннями. Він прилітав на початку січня, а тепер змушений був прилетіти ще раз. І влада зрозуміла, що прокралася. І вирішила діяти за методом Путіна, тобто вони начебто хочуть на Захід, до НАТО та ЄС, а насправді вчаться в Путіна. Як діє Путін? Коли його в чомусь звинувачують чи на нього наїжджають, він влаштовує ескалацію ситуації, стає в позу гопника, типу «А що такое?». Тараса Чорновіла в той же час зазначає наступне. Зеленський таки явно виконував завдання позбавити Україну підтримки від західних союзників. Про обурення його хамством американської делегації на чолі з Джо Байденом уже написали провідні американські видання. Там вказують, що ситуація була на межі прямої відмови надати Україні, хоч і не визначене в часі, але ж запрошення до НАТО. Це б означало, що стараннями антизахідної влади з Банкової ми відкотилися назад аж поза ситуацію 2008 року. Фактично була б скасована навіть тодішня розмита фраза про відкриті двері. Це на багато років навіть після зміни влади закривало б для України перспективи приєднання до альянсу. Зараз про це вже заявив один із найбільших друзів України, президент Литви Гітанас Науседа. Драматизм був дуже високий, і в якийсь момент у мене, звичайно, були підстави побоюватися, що текст може раптом стати багато гіршим або що будуть втрачені речі, які є дуже важливими для нас і для України. Фактично, в Зеленського вже немає друзів на Заході. На жаль, попри всі запевнення, це відображається і на Україні. Зрештою, саме ж таке завдання й ставилося ляльководами. Їм важливо, що після завершення наступальних дій ЗСУ, а це буде визначатися осіннім сезоном, знайти виправдання переговорам і Перемир'ю з Москвою. У той самий мир без перемоги в редакції плану миру від Зеленського. Але звинуватити в цьому треба західних союзників. Уже кілька днів тому провладні ЗМІ, канали та персонажі розкрутили саме таку пропаганду. Зараз трохи налякалися, тому що дещо переграли мелодію і скрізь кричать про велику перемогу Зе у Вільнюсі. Зате звичайним дуполизам вказівки не скасували. Почитайте бодай Ткача чи оту даму з ЦПК. Вони й далі накидують зелені какашки на вентилятор проти США, Великобританії, всіх союзників та партнерів. Вибачайте, колеги, але в мене дедалі менше оптимізму. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.
62-річний тернополянин Олег Репета разом з дружиною прийшли на прощу до Марійського духовного центру Української греко-католицької церкви, що в Зарваниці. Він розповів, за що молитимуться.
За здоров'я і за перемогу. І щоб наші хлопці поверталися живими додому, бо їх чекають родини. Чекають діти, чекають батьки і нашому народу трошечки щастя. Щастя і хорошої долі.
Поможи раненим. Поможи.
Також на прощу з Вінниці приїхала Анна Зоря.
Я вділа сорочку. Я її вдівала, коли мені було 16 років. Я думала, що не настане такий час, щоб я захотіла вдіти. А потім думаю, Боже, ти допоміг нам пережити вірус. Ти допомагаєш, Боже, нам проблеми переживати в період війни. І я йду за воїнів. У мене 13 воїнів, за яких я маю молитися. З роботи дали мені цілий список з Вінниці, щоб дівчата всі просили, хто що.
Ганна Дудка з Гусятина каже, на прощу до Зарваниці ходила 8 років поспіль, цьогоріч разом з онуком.
Прийшли молитися за рідних, за мир в Україні, просити, щоб скорше закінчилася війна.
Де любов, там немає тривог.
Отець диякон Пахомій приїхав на прощу з Херсона.
В першу чергу я молюся завжди за любов між християнами, за мир в серці, мир тут, мир в сім'ях, в Україні і в цілому світі.
На зустріч з молоддю під час прощі приїхав голова організаційного комітету Світового дня молоді єпископ-помічник Лісабонський Амеріко.
Venho rezar convosco.
Я прибув сюди, щоб молитися з вами за вас і за всіх, хто зараз героїчно захищає країну. Тих, хто не може прибути або вже на небі, я привезу в Лісабон у своєму серці.
Coração.
Після зустрічі молодь благословили на паломництво. Понад 500 українців вирушать на Світовий день молоді в Португалію. Всеукраїнську прощу в Зарваниці присвятили молитві за мир в Україні, розповів отець Богдан Зінченко.
Наші молитви, наші благання найперше за припинення війни, за мир і спокій на наших теренах української землі, за подалі після перемоги, за розвій нашої держави, держави, яку знає сьогодні весь світ, який співчуває, який допомагає для наближення перемоги.
Всеукраїнська проща до Зарваниці – щорічна проща вірних Української греко-католицької церкви та православних християн, розповів отець Богдан Зінченко. Її проводять у неділю після Дня апостолів Петра і Павла. Анастасія Кисіль, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.
Веди нас, Маріє, веди.
О мій Ісусе, Ти сказав: істинно кажу вам, просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі.
І від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.